А ще російські спецслужби безперервно розробляють нові методи збору інформації про військових Збройних сил України. І використовують для цього всі можливі засоби, в тому числі доступні для користувачів соцмереж. Ворог намагається у будь-який спосіб зібрати інформацію про наших героїв та їхні родини. Зрештою, такий збір даних потенційно загрожує національній безпеці. Це один із багатьох чат-ботів у Телеграмі. Вони буцімто інформують родичів військових про списки зниклих безвісти, які нібито складені Товариством Червоного Хреста.
Коли ти не знаєш, що з твоєю рідною людиною, ти вже не можеш логічно мислити. Бо цих емоцій так багато, що ти просто хочеш, ну, отримати хоча б якусь інформацію.
Однак, щоб отримати інформацію, користувачу пропонують верифікуватись. Та вже після надсилання персональних даних бот перестає реагувати. Окремий подив викликає мова, якою викладені інструкції.
В деяких ботах смішно, що їх також вони, росіяни, пробують робити там українською мовою. І смішно, коли ти бачиш, тут пише, що то пішло не так, або там на клаві, на кнопках якісь дивні також слова, типу підтвердивши. Це все з розряду там бавовни, борошон і там тих пекельних сеч.
Представники бригад, чат-боти яких ми віднайшли, стверджують, що не створювали жодних платформ у Телеграмі для інформування військових та їхніх родин.
Я нічого не створювала. Я думаю, що і бригада також нічого не створювала, бо тільки до мене дзвонять, наприклад, щоб я подивилася там, де знаходиться людина, чи по тих зниклих безвісти, і загиблих, і полонених.
Ба більше, представники бригад занепокоєні, що інформацію з чат-ботів ворог може використати проти військових.
Вони тільки їх нещодавно запустили, тому що я особисто дивилася цю сторінку, що вона з'явилася у цьому році, десь чи в лютому, фейкова група, але все рівно люди є, і там є чат-бот, і це плачевно, тому що люди будуть писати у цей чат-бот.
Так можуть діяти шахраї, зокрема, першочергово збирати інформацію там про номер телефону, про персональні дані, там прізвище, ім'я по батькові людини, дату її народження. А в подальшому на ці номери телефонів можуть надходити як варіант фішингові посилання, тобто скомпрометовані посилання з метою там або заволодіння банківськими рахунками, або іншими персональними даними, наприклад, можливо, акаунтами.
Однак на Телеграмі спроби виманювання інформації у родичів військових не завершились. Популярна соціальна мережа ТіkTok також стала майданчиком для пропагандистських дій ворожих сил.
ТіkTok і Telegram, особливо Telegram, останнім часом стали практично джерелом номер один новин для українців.
ТікТок таке саме джерело новин для молодших українців, для тінейджерів, скажімо. І, відповідно, ці дві соціальні платформи, ці месенджер і соціальна платформа TikTok, вони стали чи не єдиним джерелом поширення масової дезінформації.
У TikTok користувачі виявили профіль, який намагався маскуватись під українського військового. Проте його видали підозрілі ознаки, як от перебування одночасно на кількох гарячих напрямках. І, звісно, військовий розповідає лише про негаразди на передовій.
Ми всі знаємо, що в тому ж Бахмуті біля Соледара йдуть дуже напружені бої. Ми знаємо, що до саме цих міст найбільше зараз прикута увага українських користувачів. Люди шукають інформацію про Бахмут, Угледар, про Соледар і про Авдіївку. І, відповідно, вони будуть натикатися на той контент, який спеціально навмисно створений для того, щоб їм промивати мізки.
Завдання таких фейків – викликати відчуття, що гарячі міста скоро захоплять окупанти, або ж закликати українців звертатись до вищого командування Зе Ес У з вимогою вивести війська. Такі відео можуть набирати мільйони переглядів, навіть якщо вони єдині на сторінці.
То ІПСО, тобто маніпуляція, завжди викликає е, будь-яку з двох емоцій: або страх, або гнів. Тобто злість або страх. Якщо щось, будь-яке відео викликало в нас страх або злість, ми вже маємо собі задати питання, чи це часом не ІПСО, а не зразу включатися в це, що ось це все погано, нас кинули, це страх смерті. Е, все, нас перемагають. В страху найлегше маніпулювати людьми.
Серед методів, якими рашисти спотворюють факти, є також використання справжніх подій з додаванням брехливого тексту. Як от на цьому відео, де українці навколішках нібито закликають президента Зеленського піти з посади. Насправді ж ці люди вшановують пам'ять загиблого військового героя.
Тобто цільова група, те, що буде е, допомагати ворогу отримувати перемоги, тобто недовіра до керівництва країни, недовіра до військових, недовіра між собою. І ото чим більший рейтинг довіри, який в нас зараз є, да, до армії, до головнокомандуючого, до президента, до волонтерів, ото тим більше там будуть концентруватись ворожі операції для того, щоб цю довіру знизити.
Пропагандисти розповсюджують інформацію з метою дискредитації вищого керівництва, зокрема президента та командирів, часто використовуючи відеозаписи з військовими, що висловлюють своє невдоволення.
Це весь світ бачить, що йде пилорама, дільошка на крові. І плювати їм на, на тих, хто сидить, і на нас, на всіх, хто ми в окопах на фронті. Вони війни не бачили і не бачитимуть.
Таким чином московити намагаються вполювати двох зайців і керівництво країни дискредитувати, і зібрати дані про військових чи вивідати стратегічну інформацію.
Викликаючи певним чином недовольство через тих чи інших військовослужбовців, вони пробують, як правило, знайти тих, хто може ще по своєму недорозумінню опосередковано надавати інформацію, наприклад, про ті чи інші е, заплановані або плануємі е, бойові дії на тому чи іншому напрямку.
В коментарях під відео родичі часто розповідають про зниклих безвісти чи загиблих бійців. Таким чином ворог отримує їхні імена та інформацію про підрозділ.
Навіть якщо зайти на такий фейковий аккаунт, як е, зайти в коментарі, ви не побачите там, що будуть люди масово писати, та це фейк, це неправда все. Люди будуть писати слова підтримки. Вони пишуть: підтримую тебе, мій герою, повертайся там живим, молимося за вас і так далі.
Маючи ґрунтовні підозри щодо певної сторінки в соцмережах, варто одразу звернутись до кіберполіції.
Блокуються в нас телеграм-канали, вайбер-групи, а потім спільноти або акаунти в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоку та Ютубі. Тобто є певна проблематика з блокуванням, так як щоб заблокувати, наприклад, ресурс, який налічує там сто підписників, нам треба п'ятдесят-шістдесят скарг. Якщо це буде блогер-мільйонник, то нам треба десь від трьохсот до п'ятисот тисяч таких скарг.
В TikTok заблокувати користувача, який поширює дезінформацію, простіше та ефективніше, кажуть експерти.
В Тіктоці е, ця сама система скарг, вона є набагато ефективнішою, е, набагато більше є успішних кейсів, коли були ті чи інші сторінки, які вдавалося блокувати за рахунок того, що люди централізовано на них скаржилися.
Щоб захиститися від ворожих ІПСО, в соцмережах важливо утриматися від поширення емоційних повідомлень та повністю довіряти інформації, яку надають Збройні сили України.
Українці будуть не просто спостерігати за дезінформацією, а будуть і активними, і активно е, не давати російським пропагандистам поширювати цю дезінформацію. Це зробить сильнішими і стійкішими до, до дезінформації пропаганди наше суспільство.
Вони шукають наші болючі точки. Чим більше болючих точок знайде ворог, на які ми реагуємо, тим легше буде нами маніпулювати. Нам потрібно включити мислення, щоб не бути як росіяни. Оце запам'ятайте. Росіяни керуються страхом. Ми маємо керуватися розумом.
Якщо ви отримали емоційно заряджений контент від ваших родичів, не поспішайте його поширювати. Краще згадайте основні тези нашої програми, щоб не стати черговою жертвою ворожого ІПСО. Крім того, варто уважно переглянути власні підписки у соцмережах. Можливо, військовий, за яким ви стежите, насправді є еф ес бешником з Москви. Це були змови. Настав час для нового викриття.